Укрпошта до свого 30-річчя випустила нову марку в серії «Героїчні професії». Спецпогашення відбулось у Кропивницькому. Приїхали працівники поштових відділень з громад Кіровоградської області.
У війну працювати, напевно, найскладніше нашим захисникам. І завдячуючи саме їм, що вони тримають ворога на кордоні, ми маємо можливість працювати. Часом немає світла – не проблема. Зник інтернет – теж є вихід з ситуації. Поштовики – це ті люди, які виконують різноманітні місії. І, як на мене, вони завжди з людьми.
Штатна чисельність працівників Кропивницького регіону складає близько 1000 людей. Ну, це і листоноші, оператори, начальники. З Кропивницького регіону мобілізовано 50 працівників.
Зі слів директорки, це третя марка з серії «Героїчні професії воєнного часу». Перші дві присвячені працівникам критичної інфраструктури та залізничникам. Цього разу презентували поштовий набір. Він містить художній конверт, картку та дві марки «Укрпошта доставляє» та «ЗСУ перемагають». Над оформленням працював художник Віктор Грудаков. Кіровоградщина отримала 2000 блоків.
Випуск даний складається з поштового блоку, в який входить дві марки номіналом М вартістю 30 гривень, тобто вартість блока складає 60 гривень. Також є немаркований конверт художній, конверт першого дня та листівка. На даній марці зображений реальний сюжет, коли поштове відділення приїжджає слідом за Збройними силами України у звільнене село.
Марки та конверти можна купити в усіх відділеннях пошти. Людмила Мандрик говорить, купує усі марки від початку повномасштабного російського вторгнення.
Про Кримський міст, потім трактор, песик. Ну, всі, які були, великі трошки черги були. Настрій також піднімає. Все ж таки, хоч трошки в житті якісь є радощі невеличкі. Я сину відправлю.
Зі слів керівниці Укрпошти, обмежень у продажу марок немає. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.